Давайте будемо відвертими, зараз вас хвилює тільки те, що ви відчуваєте. Саме ваші емоції, саме ваші почуття, те, що каже ваше серце, є зараз головним, бо ні розум, ні логіка, ні раціональність вам зараз точно не допомагає. Ви хочете бути потрібним чи потрібною, ви хочете бути коханим, і це те, що заполоняє взагалі ваше єство зараз. Але в цій ситуації найважливіше не відлетіти в ілюзії, тому що, важливо, десь ви хочете грати роль, яка не ваша. Ви хочете грати ту роль, яка потрібна комусь у вашому оточенні. І знову ж таки, це тільки для того, щоб бути в центрі уваги, це тільки для того, щоб забезпечити комфорт не собі, а іншим. Тому уважно прислухайтесь, чого хочете саме ви зараз. Те, що зараз з вами відбувається, можна назвати напругою, навіть деякою боротьбою. І це відбувається і всередині вас, і, звісно, що як наслідок зовні. Тобто ті тертя, ті проблеми, які виникають, вони мають джерело всередині вас. Якісь ваші дві частини, скоріш за все, не поділять владу або не згодні одна з іншою. Найчастіше це наша така інтуїція, духовний світ і матеріальний світ. Або це наша фізична сила, тіло, так, і наша така ментальна сфера. І між ними відбувається тертя, і воно як наслідок дає таку ж боротьбу назовні з людьми або процесами. Але треба згадати, що як тільки в вашому внутрішньому світі запанує лад, мир, як тільки ви знайдете цей консенсус всередині себе, зовнішні проблеми теж перестануть бути такими великими, і ви побачите, що вони точно вам під силу. Є один гарантований шлях виходу зі стану апатії, смутку чи депресивного стану. Спочатку вам треба насититись світлом і позитивними емоціями через спогади. Спогади того, що було в минулому класного, якісь сімейні вечори, традиції, якісь романтичні моменти, якісь подарунки, можливо, важливі слова, які вам говорили. Потім після цього виходьте назовні і робіть такі ж речі для інших. Подаруйте посмішку, подаруйте комплімент, допоможіть комусь, поговоріть просто з кимось. І таким чином ви побачите, як крок за кроком ви виходите зі своєї скорлупки, виходите зі стану закритості і сфокусованості тільки на своїх печалях, і почне за кармічним таким законом рухатись позитивна енергія між вами. Час наодинці з собою. Чи то вас вже життя підвело до того, що ви опинилися в таких умовах, де ви один на один, чи то ви бачите, що вам це необхідно побути з собою. А зараз гарний час для роздумів, для того, щоб взаємодіяти з природними стихіями, для того, щоб рефлексувати, займатися письменництвом в будь-якому вигляді, якому вам хочеться, а також поглиблювати свої знання. Тобто гарний час для навчання, або гарний час для того, щоб зробити висновки зі свого життєвого досвіду, або знайти якісь відповіді, які ви давно шукали. І в цей час класно, якщо б вас ніхто не чіпав, тому що пройде певний період, і ви самі захочете вийти назовні, захочете поділитися тим, що ви знайшли, і тоді відбудеться природній процес виходу з відлюдництва.